Ранок неділі у селі Радич Самбірського району. За словами міського голови Турки Ярослава Паращича, церкву, дзвіниці та інші споруди тут звели незаконно. Третина ділянки є у комунальній власності, ще третина у власності лісгоспу, решта у приватній. Зараз мерія планує подавати до суду, аби повернути усе це громаді. Раніше тут був Кирило-Мефодіївський монастир, який належав до Української православної церкви Московського патріархату. На території ми зустріли настоятеля церкви ієромонаха Володимира. Та на запитання, коли останній раз у монастирі відбувалися богослужіння, відповів, що 4 місяці тому.
Та є пару прихожанів, зараз їх немає, не приходять. Я прийдуть, подивляться, що я можу зробити. Я не що не в курсі. Там вони рішали в суді, я не знаю, що вони рішили. Бо мене тепер немає. Я просто що тут живу. То я коли? Я зараз відмінив всі служби. У мене немає служби. У мене приїжджають люди колись на молитву. Бо прийду, помолився. Стільки все.
А за кого молитесь?
Вам то обов'язково.
А ще скажіть, що то за хлопці приїжджали?
Не чи я вам приїжджаю от парафіяни, дивляться, чи я ще не вмер. Ще вам дати два питання. Люди приходять не раз дивляться, я можу до рани сконати. Мене два рази серце зуміло, ще не раз зловити. І більше нема, не значить, живого не застав.
Місцеві жителі не на камеру розповіли, що щонеділі тут таки відбуваються богослужіння. Загалом у Турківській громаді були дві релігійні громади, які офіційно належали до Московського патріархату. У 2024 році їхня діяльність була припинена, розповів Суспільному секретар Турківської міської ради Олександр Гвоздінський. А цей монастир не мав офіційного статусу.
У липні місяці цього року прийнято рішення, яким надано дозвіл нашому юридичному відділу звернутися із цивільним позовом щодо прийняття у комунальну власність приміщень, які було незаконно збудовано. Надіюся, що судовий процес закінчиться в нашу користь і ці приміщення стануть комунальною власністю. Ми будемо могти їх використовувати, або в цілях релігійних для якоїсь громади, або в цілях комунальних, які нам потрібно.
Ще одна церква, яка належала до Української православної церкви Московського патріархату, розташована у селі Явора, що теж поруч із Туркою. Каплиця офіційно зачинена з жовтня 2024 року.
Всі гуртом ми зібралися для того, щоб закрити ту церкву. Вся громада дійсно хотіла закрити ту церкву, і ми провели громадські слухання, це було біля церкви, і де всі практично проголосували за закриття тих церков. І тому ми почали діяти юридично.
Московський патріархат утвердився на Галичині після 1946 року, коли радянська влада ліквідувала греко-католицьку церкву і передала її храми Московському патріархату, розповідає релігієзнавець Михайло Кобрин.
Це є і в певній мірі п'ята колона, що це є певні якісь агентурні частина людей. Я не хочу всіх під якби один знаменник давати, але частина людей, вона, звичайно, може і щиро вірить, там, наприклад, в ці ідеологеми, які пропагує ця церква. А з іншої сторони, інші люди, це є, ну, такі, можна, агенти Кремля, бо ми знаємо це навіть по звітах СБУ, що, в принципі, один з найбільших таких людей, які були наводчиками на різні об'єкти.
На Львівщині офіційно вже немає церков Московського патріархату, розповідає директорка обласного департаменту з питань культури, національностей та релігій Ірина Гаврилюк. Раніше 66 релігійних громад підпорядковувались УПЦ МП, 39 перейшли до Православної церкви України, інші ліквідували.
На Львівщині цей процес тривав якось так більш спокійніше, і релігійні громади або переставали існувати самі собою. Перехід також відбувався за заявами обов'язково релігійної громади.
У відповідь на наш запит Головне управління Національної поліції у Львівській області повідомило, що в період з 1 січня 2022 року по 23 жовтня 2025 на лінію 102 надійшло 34 звернення щодо діяльності представників УПЦ МП у Львівській області. За результатами перевірок всі звернення не знайшли підтвердження. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львівщина.